Шановні жінки, вітаю вас з прийдешніми святами весни. Хочеться, щоб вся ця туга і скорбота в нашій країні закінчилась. І жінки, як кожна мати, відчули полегшення. Полегшення в своїх душах, в своєму серці. В навколишньому світі бачили тільки красу, як розпускаються дерева, цвітуть квіти, радіють і щасливі діти, щоб в сім'ях були. І скоріше хай це все закінчиться, ця війна. Всього вам найкращого, любові, кохання і краси в своїх душах і в серцях.
Вітаю всіх жінок з наступаючим праздником. І саме головне, щоб були здорові. Коли вони здорові, тоді вони класні. І всі вони, як кажуть, потрібні, і ми їх любимо. Звісно, не за те, що вони такі є, а за те, що вони жінки. А жінки – це все.
Єдине, що можна побажати для не тільки жіноцтва, а взагалі для всіх українців, це, звичайно, швидкої перемоги в тій збройній агресії, яку ми боремося і ведемо вже більше ніж 3 роки. І це, напевно, буде подарунком для усіх.
В першу чергу хочу привітати жінок не тільки з Днем жіночності, а з Днем захисту їх прав, відстоювання їх прав, бо в першу чергу це якраз таки день в честь цього. Дуже багато зараз жінок відстоюють нашу державність, вони є і на фронті, і на тилових позиціях, всі працюють, всі роблять дуже багато. Тому хочеться побажати, щоб це скоріше завершилось. Всього найкращого, що хочеться побажати. Побажати висловлювати свою думку така, як вона є, відстоювати і надалі свої права.
Поздравляю жінок наших коханих, красивих, любимих і з таким прекрасним святом.
Вітаю від свого імені, відповідно, дівчаток з їх днем, з днем, в першу чергу, їх прав. В такі складні часи вони, відповідно, на рівні з чоловіками борють і виборюють нашу державність.
Вітаю всіх з 8 марта. Щастя, здоров'я і любві.